Привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні ми з вами послухаємо вірш Лесі Українки «Вишеньки, черешеньки» та спробуємо намалювати до нього ілюстрацію. Починаємо!
Леся Українка – відома українська письменниця. Вона написала багато творів як для дорослих, так і для дітей. Послухайте, будь ласка, її вірш «Вишеньки, черешеньки». Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка й хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли? Ось такий цікавий вірш Лесі Українки ми з вами прослухали. Погляньте, які різні ілюстрації створили художники до цього вірша. Кожен художник має своє бачення і втілює його в своєму малюнку. І ми з вами сьогодні, як справжні художники, спробуємо намалювати ілюстрацію до вірша «Вишеньки-черешеньки».
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, два пензлі, склянка з водою, фарби коричнева, зелена та червона, а також трубочка для коктейлю. В мене паперова, а ви можете взяти таку, яка у вас є. Спочатку нам треба посадити наше дерево, нашу вишеньку-черешеньку. Для цього ми візьмемо коричневу фарбу і широкого пензля. Я беру багато коричневої фарби і малюю стовбур нашої черешеньки та декілька гілочок. Змочую пензля у воду, щоб фарба моя виглядала, наче річечка така. Мені треба, щоб була вона мокра-мокра. Так, ось тепер я буду ростити свою черешеньку. Яка черешня була? Вона була висока. Я візьму трубочку для коктейлю і буду дмухати на гілочки. Ось так.
І моя черешенька буде рости вгору.
Роздмухую фарбу, щоб в мене з'явилися гілочки. Ось такі.
Якщо у вас мало гілочок, можна додати ще трішечки фарби. Ось тут в мене мало. Я ще трішечки додам коричневої фарби і буду дмухати саме сюди. Ось в мене ще гілочки виросли. Так, в мене вже достатньо гілочок. Я відкладаю трубочку вбік і тепер з полоскою пензля та беру зелену фарбу. Я намалюю своїй черешеньці листочки. Я беру зелену фарбу. Це вже не гілочки, тому ми фарби беремо не дуже багато. Прикладаю пензля до гілочок. Ось такі в мене зелені листочки на всій, на всій черешенці. Всі-всі гілочки вкривають листочки, навіть ось тут внизу. Так, ось листочків в мене вже багато, час малювати ягідки. Широкого пензля я кладу в склянку, він мені вже не потрібен. Я беру червону фарбу та вузький пензлик. Вмочую лише кінчик пензля у червону фарбу. Весь пензлик занурювати не потрібно. Ягідки кругленькі, тому я буду пензлик ставити ось так. І зроблю декілька ягідок. Ягідки в мене будуть рости високо. Внизу я їх малювати не буду. Так, ось такі вишеньки, черешеньки, червоні і спілі. Високо-високо виросли на гіллі. Так, оп, і ось сюди додам. Ось така в мене вишенька, черешенька вийшла. Щоб наша ілюстрація була завершена, можна додати ще. Що можна додати? Можна додати травичку внизу, квіточки. Це вже якщо ви захочете, да, можете метеликів намалювати, щоб ваша ілюстрація була завершена. Можна навіть намалювати і діточок.
Ось погляньте на цьому малюнку. Біля вишеньки черешеньки я зобразила квіти. А на цьому малюночку в мене діти під вишенькою черешенькою хочуть дістати собі ягідок. Чекаю на ваші ілюстрації. До побачення!